Доброго дня! Сьогодні ми в Рівненській області, біля Гощі, дообладнали сівалку Kinze 36 3600 системи внесення РКД. У нас тут комплектація із контролером Raven RCM. У нас тут на 8 секцій поділена сівалка. Тобто, якщо у нас є 31 рядок, відключає по 4 секції, якщо 16, то по 2. Перекривається на відсікачах з кранами ряди. Збірка у нас рейвеновських секційних клапанів, витратомір Raven RFM15. Трубка у нас виведена, наша розробка кронштейн за ось таке, що видно. Ось воно. Рішення себе вже відкатало в цьому році на багатьох сівалках. Так, тут у нас два баки по 500 літрів з кранами для перекриття. Далі у нас тут є швидкоз'ємний камлок із краном, з фільтром для закачки через помпу. Далі в нас іде на фільтр грубої очистки ARAG. Ось такий. Тоді у нас насос Remco 26 літрів в хвилину, PWM-контролер нашої розробки і фільтр тонкої очистки. В принципі, ось така комплектація. Це вже наш вже існуючий клієнт. У 2023 році ми робили Штат Темпо F8. Тому до нас знову звернулися, купили сівалку. І ми її дообладнали. Зараз будемо заливати воду, дивитися, де є підтікання, усувати їх, навчати інженерну службу. І, в принципі, будемо рухати додому. Так.
На рівному буде стояти, да.
Залили води.
По горах.
Ось ми зараз перевіряємо на герметичність систему. Так, це у нас 40 літрів при 10 кілометрах.
Ну, на воді бачиш, а доброго густіше, то так плавно буде.
То це воно вже набрало норму, типу.
Так, да, це 40 літрів на гектар.
Наливав.